У Кривому Розі підвели підсумки роботи організації пенсіонерів групи «Метінвест». Ці люди десятки років працювали в металургії, передавали досвід молоді, вчили зростати у професії. Але й на пенсії тримають зв'язок з рідними підприємствами. А ще стали волонтерами і допомагають захисникам країни.
Ми вісім підприємств згуртувалися, і ми дуже, наше бажання, єдине бажання допомогти. Допомогти нашим хлопцям на фронті. Воно у нас було завжди, але нас підтримав ще і Метінвест, і фінансування було Метінвесту, і ми змогли усилити свої, свої бажання, свої можливості і зробити, ну, дуже багато.
Нагородили найкращих волонтерів-пенсіонерів Криворізького, Запорізького та Кам'янського майданчиків групи «Метінвест».
Хвала вашим рукам, які допомагають, хвала рукам, які тримають гідність, які допомагають пришвидшити перемогу нашої держави. Я вам щиро дякую, щиро дякую нашим хлопцям, щиро дякую нашим пенсіонерам за, за, за те, що ви робите на сьогодні, да, що ви не склали ручки, не сидите вдома, ви зустрічаєтесь, і ви, ви дійсно дуже велику роботу зараз, е, зараз робите.
У кожному місті присутності Метінвесту пенсіонери металургійних підприємств організувалися, щоб допомагати захисникам.
Такі підприємства, як «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив». Вклад, ну, приносимо свою, свій вклад в допомогу нашим захисникам. Це плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок і багато іншого. Я хочу подякувати компанії «Метінвест», що вона в такі скрутні часи знаходить час і увагу приділяє, і відзначає пенсіонерів, а в особливості волонтерів. Це є відзнакою відповідальності бізнесу перед своїми працівниками.
Небайдужість, активна громадянська позиція та робота у тилу роблять державу міцнішою, впевнені у корпоративній організації пенсіонерів Метінвесту.
Наші сіточки, окопні свічки, вони знаходяться по всій Україні. А знаєте, саме головне, коли хлопці у нас їх беруть, а вони кажуть, ви навіть не представляєте собі, скільки життів вони сохранили.